Усім ще раз доброго ранку. Ну і час зустрічати гостей в студії «Ранку вдома».
Найближчим часом світ побачить нова книжка відомої української письменниці Люко Дашвар. Усі подробиці про роман «Спадок» дізнаємось від авторки. Я піду зустрічати її. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку, раді вас бачити. Ласкаво просимо.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякую,
Так,
Куди покласти?
дякую, що завітали.
так, так. А я одразу візьму, якщо ви не проти.
Можна і мені, можна і мені доторкнутися.
Ага, ага, зараз, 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 зараз.
<laughs> Ірино, Ірино, одразу буду говорити, ми всі знаємо, що Люко Дашвар – це псевдонім, так? Так. І вас всі знають як Люко Дашвар, але ми все одно звертаємося, Ірина. І розкажіть, будь ласка.
Так, про що ваша нова книга? Перша за часів повномасштабної війни.
А, розкажу. Якщо коротко, то для себе я це позиціоную як наше остаточне прощання з Радянським Союзом. А сюжетно а, і за жанром це там є дуже чітка детективна лінія, але на відміну від класичних детективів, читача буде хвилювати геть не питання, хто злодій, а зовсім інше питання, на яке відповідь він отримає лише на останній сторінці книги.
Угу.
Я не буду казати, що це за таємниця, яку е, персонажі будуть намагатися розгадати, тому що буде нецікаво читати. А, але детективна лінія, незважаючи на те, що вона така чітка і ясна, вона, на мою думку, не головна. Все ж таки головне те, що е, відносини між людьми е, звичайної, скажімо так, радянської сім'ї, коли е, предки – це радянські люди, е, нащадки, половина живе у Києві, половина, половина у Москві. І от вони стикаються напередодні війни під Києвом у маєтку засновника роду, скажімо так. І події розгортаються там протягом тижня і закінчаться на другий день повномасштабної війни.
Я...
Ой, я, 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 я просто трохи прочитав, що тут ззаду написано, такий е, ну, кор- короткий е, допис стосовно книги, і це дуже круто екранізувати, я вам скажу.
Да.
Це дуже круто екранізувати, це буде дуже крута історія в кіно. Ось, будь ласка.
Насправді я хотіла спитати, тепер, послухавши вас, розумію виділення ці букви АД. Про що вони? Та? У вас завжди назва книжки має декілька сенсів, та? І ваші постійні читачі сто відсотків це знають, відчувають і завжди шукають відповідь. Так у мене от спадок, я шукала відповідь АД, виділене, червоне, це мені здалося, чи ні, тут все ж таки щось закарбоване.
Безумовно, Це має сенс. Це в наш український спадок прокрався московський ад. Те, що ми зараз і розхльобуємо. Тому що, як я вже сказала, що все-таки меседж книги, він про те, що ми прощаємося з нашим радянським минулим. І воно було непростим. І, важ... і мені здається, що важливо це усвідомлювати. Тому такий меседж книги, він про це. І хочу сказати, до речі, що обкладинка, вона теж така концептуальна, і там е, зашифрована відповідь на одну з таємниць, про яку буде йтися у, у книзі.
В обкладинці є.
Так, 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 в обкладинці, да.
Саме в обкладинці.
В обкладинці, так.
Тобто, ага.
Тут є зашифрована відповідь, яку читачам, якому, кому буде цікаво, вони зможуть про це подумати.
Боже, розгадувати ваші е, книжки – це одне задоволення, починаючи з обкладинки.
Так, а ну дайте їй.
Ви розумієте, що відбувається?
А як ви вважаєте, ви, ви трішки вже про це почали говорити, у чому важливість цієї книги саме зараз? Оцей момент саме прощання, да, з радянською спадщиною,
Дуже складне, дуже складне запитання. Знаєте, мені здається, що взагалі важливо читати. Ну, просто взагалі.
сто відсотків.
Це перше. І я не, не писала цю книжку, і, і взагалі, і я не думаю, що я автор, буду казати тільки про себе. Я не той автор, який шукає щось на злобу дня і намагається дати відповідь.
Угу.
От те, що відгукується у серці, про те йдеться. У мене так. Тому мені здавалося, що важливо сьогодні говорити не тільки про по факту те, що відбувається сьогодні, а про те, а що призвело до цього.
Причини.
Так. Так.
Mm, я зрозумів.
А, ну, раніше ви зрідка спілкувалися із читачами, а зараз навпаки. Чому ви змінили такий підхід? Чи мені здалося?
Ні, знаєте, якось так від початку повелося, що я просто декілька разів на рік зустрічалася з читачами, живі, живі зустрічі. А, а вся справа у тому, що мене просто не було у соціальних мережах, просто взагалі. І це був такий свідомий вибір. А потім почався ковід, після ковіду війна. І це була така ізоляція, коли я взагалі перестала зустрічатися з читачами. Я зрозуміла, що раз так, то я мушу тоді бути у соціальних мережах. І влітку минулого року, двадцять другого, я отак вперше, вперше, чи цього року, цього року, я вперше завела собі сторінку у Facebook і Instagram, оживила сторінку, яка була у видавців, і на сьогодні там двадцять дві тисячі підписників, з якими я спілкуюся, і дуже цікаво, я якось так до цього підійшла, знаєте, я відкривала профілі людей, які до мене просилися. Мені було цікаво зрозуміти, хто мене читає.
Хто ці люди? Так.
Так. Тобто все було, це стало корисним.
А скажіть, будь ласка, Звідки ви берете ідеї? Звідки натхнення? Я зараз не, не тільки про цю книгу, а взагалі про ті книги, які ви пишете.
Про ваші сюжети, які
Так.
З життя, з життя немає нічого неймовірніше з життя.
неможливо описати словами.
Ви щось чуєте, бачите, і це просто є певна рефлексія, так?
Мені, мені здається, що я просто спостережлива, правда, мені так здається.
А,
Я помічаю так багато всього е, цікавого,
а скільки загалом ви витрачаєте часу на книгу?
ну, по-різному. Знаєте, коли я почала писати, а це було досить пізно за віком, е, то коли я написала першу книжку, вона просто вилетіла там за місяць. Я думаю, кльово, да, щомісяця можна ж взагалі нічого подібного. Щоразу по-новому, щоразу нові якісь е, обставини. Е, ця книжка забрала більше року.
Це була, ну, це був самий довгий срок, коли ви писали?
Самий довгий, так. Тому що просто в перший день війни оця думка і виникла, що мене запитали, був дзвінок такий телефон, і мене запитали, що відбувається.
Більше року. О.
І я так на автоматі сказала, що це, певне, наше остаточне прощання з С Р С Р. І ця думка так закарбувалась, я все думала, думала, потім я стала вже аналізувати, шукати вихід, шукати оцей будинок, він справжній оцей будинок. Хотілося знайти дореволюційний до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. От ще той дореволюційний будинок, таке сімейне гніздо, а потім зрозуміти, що з ним зробила радянська влада.
Угу.
З цим реальним будинком радянська влада зробила дитячу дурку, дитячу психушку. І оцей реальний факт, він є у книзі. Ну, тобто, чи на реальних подіях заснована історія, та ясно, що на житті, але воно все узагальнене
Угу. Угу.
Мгм.
і так,
Боже, як цікаво. А знаєте, що мені дуже цікаво? Е, от ви, сідаючи за написання книжки, от у вас промайнула ця думка. Чи знаєте ви вже, е, чим вона закінчиться, який це буде розмір книжки, чи це все в процесі народжується?
не знаю.
Не знаєте, це все...
Ні, не знаю, де герої ведуть, хочеться знайти характери, які би вели, а, а не щоб ти додумувала за них, що б їм робити далі, щоб вони тобі підказували.
О. А, скажіть ще, будь ласка, про що зазвичай читачі на зустрічах з вами хочуть говорити? Які питання задають?
Ви не повірите.
Що їх хвилює?
Перше, що вони питають, вони кажуть, розкажіть про себе. Так, да.
Так.
А, ну, я думаю, що це і вас питають на зустрічах, вас теж просять розповісти про себе.
Так хотілося сказати, а до речі, розкажіть про себе. <laughs> Дійсно, дуже хочеться, дуже хочеться дізнатися, я-, яка ви.
Наприклад, так. Наприклад, хтось незнайомий з вами, незнайомий з вашою творчістю. От як би ви себе описали зараз при знайомстві коротко?
Навіть не знаю. Я би сказала, що я людина, яка не боїться ризикувати. От, знаєте, по правді ж, я першу книжку написала, коли мені виповнилося п'ятдесят років. А, перше, так.
Перша книжка була тільки написана.
Ну, це не значить, що я, знаєте,
Воу.
Клас.
що я до того взагалі не писала.
Угу.
Я все життя писала. Я була в журналістиці, потім я писала короткі оповідання для журналів. Тобто писала я весь час, але до книжки роки ніколи, ніколи не доходили. І просто була така людина в моєму житті, яка сказала, є конкурс «Коронація слова, спробуй, напиши». Ну, не знаю. Та спробуй. І вона мене так присанула конкретно і просто сказала, ну, спробуй. І я написала цю першу книжку, яка така «Село не люди», яка вийшла достатньо такою.
Ага.
Е,
Великим накладом, так?
так, да.
І кожен, хто читає цю книжку, е, бачить в цьому свою особисту історію, от що я точно знаю. І це настільки важливо, що кожен читає про щось своє.
Да. Тому, якщо вже казати про себе, то я е, приклад того, що не треба піддаватися ейджизму і, е, і просто е, йти своєю дорогою і не боятися того. От і все.
Я не знаю, що ще додати, це дуже круто.
Боже, ми вам дякуємо. Знаєте, от ми буквально декілька хвилин поспілкувалися, стільки світла, стільки енергії від вас, такої потужної, такої справжньої. Дай вам, Боже, сил, здоров'я, натхнення.
Дякую.
В студії «Ранку вдома» письменниця Люко Дашвар.
Дякую.
Ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час, що ви завітали. Продовжуємо читати, надихатися, занурюватися. Чекаємо нових історій, нових книжок.
Я вже почав читати.
Підписуємося на сторінку, <laughs> знайомимося особисто, <laughs> тому що це дуже-дуже важливо.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.